Сьогодні день насичений терміновими нарадами. Розпочали ранок з наради з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад. Згодом була зустріч з найбільшими споживачами електроенергії в Рівненській області. Як результат, Рада оборони області затвердила перелік заходів для зниження споживання електроенергії. Він включає в себе погодження переліку з 85 підприємств, яким доведено ліміти споживання і порядок дій для територіальних громад. Зокрема, зменшити максимально споживання вуличного, зовнішнього освітлення, транспорт, електротранспорт в Рівному виходить на лінію в розрахунку 50%. І дуже важливо розуміти, що сьогодні проходження дня і енергоспоживання дозволить нам проаналізувати ситуацію. Якщо ми стабілізовуємо систему, то можемо уникнути аварійних відключень в майбутньому. Закликаю всіх відповідально до цього поставитись. Навіть ввімкнений електрочайник чи пральна машинка в домогосподарстві може позитивно або негативно вплинути на енергоспоживання, тому споживаємо електроенергію відповідально і робимо внесок в нашу перемогу.